Пресвята Богородице неустанної помочі, як мати звертаюся до Тебе, бо хто краще зрозуміє серце матері, ніж ти, що з любов'ю носила Ісуса на руках. Схилися, Марія, над моєю дитиною, яка є найбільшим скарбом мого життя. Огорни Твоїм святим покровом, бережи від усякого зла видимого і невидимого, даруй мудрість, лагідність і вірність добру, будь провідницею у щоденному житті. Я довіряю Тобі серце, думки, мрії, страхи, сумніви, рани, майбутнє повністю в Твої руки, бо знаю, в Тобі нема нічого неможливого. Прости мені, пречиста, коли я, як мати, помилялась, коли говорила різко, коли була нетерплячою, коли втома закривала любов. Прости, що іноді більше переживала, ніж молилась, що покладалась на себе, а не на Бога, що хотіла контролювати замість довіряти, що часом була поруч тілом, але не серцем. Я не завжди була лагідною, не завжди прикладом молитви, не завжди присутньою у найважливіші моменти. Прости мені, що не завжди бачила у дитині Божий образ. Та сьогодні я приходжу до Тебе з вірою, з вірою, що Твоя неустанна поміч реальна і сильна, з вірою, що Ти бачиш більше, ніж я, і з вірою, що Ти не відпустиш мою дитину із-під свого покрову. Дякую Тобі, Марія, за дар мого материнства. Дякую, що Ти завжди чуєш мої слова. Дякую, що Ти молишся разом зі мною. Ти заступниця в потребах, Ти мудрість, коли мені бракує слів. Я довіряю Тобі мою дитину повністю і молю, не залишай ні на мить. Благослови кожен день, кожен вибір, кожен крок і веди дорогою до спасіння з Тобою і з Христом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Маріє, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом. Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу Тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомоги нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородиця, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, обійми мою родину своїм материнським покровом, захисти нас від усякого зла, що нишком прокрадається в наш дім. Світ навколо неспокійний, і так легко втратити мир між найдорожчими. Прошу тебе, Маріє, будь нашою опорою у всіх труднощах, збережи наш дім від сварок, відчуження, образ і мовчання. Навчи нас розуміти одне одного, говорити з лагідністю, прощати без підрахунків і любити навіть коли важко. Покрий наш дім тишею молитви, а наші серця єдністю у Божій присутності. Захисти нас від спокус, які роз'єднують, збережи любов між нами, коли приходить втома. Я визнаю, що не завжди була світлом для своїх, часто говорила з докором, часто замовчувала образу замість вибачте. Я дозволяла втомі керувати настроєм у домі. Прости мені, Маріє, за моменти, коли забувала, що моя сім'я – це дар. Прости, що не завжди дякувала за те, що маю, що іноді більше бачила недоліків, ніж благословення, що більше хотіла змінити інших, ніж себе. Я часто намагалася усе контролювати, замість довіряти усе Богу. Я нарікала замість молитися, і я забувала, що Твоя присутність у домі змінює усе. Та сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Вірю, що навіть найбільші негаразди Ти можеш перемінити в мир. Вірю, що Твоя ніжність здатна зцілити наші відносини. І вірю, що з Тобою наша сім'я вистоїть у будь-якій бурі. Дякую Тобі, Пречиста, що стоїш невидимо над кожним нашим днем. Дякую, що Твої молитви покривають нас, коли ми цього не усвідомлюємо. Дякую, що ведеш нас до Твого Сина, джерела любові й миру. Ти наша небесна Мати, Ти цариця сімей, Ти покров і притулок у неспокійні часи. З Тобою наш дім буде храмом, а не полем боротьби. Дякую Тобі, Марія, за кожну мить миру, за кожне тихе пробач, за кожен усміх у важкий день і за Твою вірну присутність між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, сьогодні я стою перед Тобою із серцем, яке хоче дякувати. Я хочу приймати життя як дар, а не як щось належне. Я хочу цінувати те, що маю, і не нарікати на те, чого не вистачає. Благаю Тебе, Маріє, відроди в мені дух радості і вдячності. Допоможи мені бачити благословення там, де я раніше бачила лише втому або буденність. Навчи мене дякувати навіть тоді, коли серце плаче. Я визнаю, що я не завжди була вдячною. Я просила, але забувала подякувати. Прости мені, пречиста, за ті дні, які я не відкривала серце для подяки. Прости за вечори, коли я лягала без молитви. Прости, що рахувала втрати, а не дари, що більше жалілась, ніж славила Бога. Я дозволяла смутку закривати мені очі. Я слухала голос зневіри і не завжди чула голос любові. Моє серце ставало глухим до благословень, але сьогодні я прошу, очисти моє серце, наповни його світлом вдячності, поверни мені здатність радіти з простого. Дякую тобі за кожен день, навіть якщо він був не таким, як я хотіла. Дякую за людей, які поруч, дякую за кожен прожитий момент. Ти моя тиха заступниця, ти мати, яка вчить бачити серцем, ти та, що зберігала в душі кожну дрібницю і славила Бога. Навчи мене цьому святому вмінню бути вдячною завжди. Дякую, що не залишаєш мене ні на мить. Дякую за ласки, яких я навіть не помічаю. Дякую за шлях, яким ти мене ведеш, і за твою любов, яка не втомлюється обіймати мою душу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і моя небесна заступниця, сьогодні з особливим трепетом звертаюся до Тебе з молитвою за мою донечку. Ти, що ніжно піклуєшся про кожну дитину, візьми її під свій небесний покров. О Марія, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого, покрий її своїм материнським покровом, щоб жодна темна сила не мала над нею влади, а в її серці завжди панував мир і спокій. Матінко Божа, моли Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він благословив її життя, охороняв її душу, тіло, розум і серце.
Нехай вона завжди перебуває у світлі Божої благодаті. Богородице, оберігай її на всіх дорогах життя, збережи від небезпек, нещасних випадків, злих намірів та спокус, які можуть зранити її серце. Пречиста Діво, даруй їй мудрість розпізнавати добро і зло, силу чинити добро, вміння триматися правди та мужність відкидати те, що противиться Божій волі. Нехай Твоя присутність буде для неї втіхою, потіхою і силою. Богородице, вбережи її чистоту, її щирість, її внутрішню красу. Нехай її життя буде світлом для інших, а серце храмом Святого Духа. Благослови її друзів, навчання, вибір у житті і майбутнє покликання. Марія, коли я не можу бути поруч, будь із нею. Коли я мовчу, говори до неї Твоєю любов'ю. Коли я хвилююся, зміцни мою віру у Твою опіку. Пресвята Богородице, я довіряю Тобі свою донечку, як Бог довірив Тобі свого Сина. Веди її через життя з ніжністю, захистом і ласкою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати Божа і моя духовна опора, сьогодні приношу Тобі свою щиру молитву за мого сина. Вкладай у його серце віру, а в думки світло мудрості, щоб він завжди йшов шляхом правди і любові. О небесна заступниця, прошу Тебе, стань для нього покровом у світі сповнених небезпек, вбережи його від злих задумів, лукавих людей і небажаних впливів. Не дозволь, щоб зло торкнулося його душі чи розуму. Маріє, мати доброти, навчи його бути сильним у вірі, мужнім у випробуваннях і добрим у серці. Нехай його душа буде чиста, як ранкова роса, а серце відкрите для Божої благодаті. Богородице, в момент спокуси захисти, у хвилину слабкості підтримай, в час сумніву просвіти. Нехай Твоя материнська рука завжди буде простягнута над ним.
Пречиста Діва, прошу Тебе, супроводжуй його у щоденних вчинках, хай його життя буде сповнене змісту, чесності та Божого миру. Мати милосердя, коли серце його буде тривожитись, зішли йому спокій. Коли світ буде здаватися ворожим, обійми його своїм теплом. Коли він впаде, підведи його знову. О Маріє, візьми його майбутнє під свою опіку, наповни його дні добрими зустрічами, благословенними подіями та любов'ю до життя. Нехай він ніколи не втратить своєї гідності і віри. Захисти його тіло від хвороб, душу від розпачу, а серце від байдужості. Пресвята Богородице, дякую Тобі за дар мого Сина, довіряю його Твоєму материнському серці. Провадь його, коли я не можу, оберігай його, коли я не поруч. Нехай під Твоїм святим покровом мій син зростає в Божій ласті, благослови його життя миром, добротою і вічною любов'ю до Господа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.